Привіт, друзі! Як завжди, компанія CarPlay Ukraine, як завжди, відеоогляд на встановлений Apple CarPlay. Цього разу ми мали в роботі BMW п'ятірка F10 кузов, 2013 рік випуску, штатна мультимедіа NBT. Отже, що по цій штатній мультимедійній системі? Цю мультимедійну систему, саме NBT, можна дооснастити додатковим блоком, що ми зробили, пройшов відеоогляд, і таким чином зробити на штатному оригінальному екрані Apple CarPlay. Що можливо ще зробити з цією мультимедійною системою? Це змінити її на мультимедійну систему наступного покоління NBT Evo. Це теж можливо зробити в цих автомобілях, але зовсім різна ціна і зовсім, ну, рішення майже однакове, ви і так, і так отримуєте CarPlay, але таким чином ви на своїй штатній NBT-шки зберігаєте CarPlay, робите CarPlay, а другим чином ви змінюєте мультимедійну систему, в котрій вже є CarPlay. Тобто і те, і те рішення для цих автомобілів. Саме тут ми доставили додатковий блок в оригінальну мультимедіа. Мультимедіа, як завжди, не змінюється. Блок цей ховається в торпеді автомобіля, нічого зайвого в автомобілі не з'являється, тільки додається на оригінальному екрані додатковий корисний функціонал, котрий максимально інтегрований в автомобіль. Обладнання наше під'єднується по CAN-шині, тому працюють всі необхідні штатні системи, тобто керування джойстиком, керування гучністю, звук по Bluetooth, перехід з задньої камери, тобто обладнання бачить всі процеси в автомобілі, котрі йому треба бачити. Отже, по CarPlay, що саме це таке і навіщо воно треба? CarPlay – зручний додаток для використання окремих програм з вашого телефона на екрані автомобіля. В CarPlay є додатки, котрі зв'язані з навігацією. Це навігаційні додатки Waze, Sygic, TomTom, Google Карта, Maps.me, будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay. На другому місці в Apple CarPlay це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, різні подкасти, Google Music, тобто теж дуже багато додатків з приводу музикальних додатків. В Apple CarPlay ще є також телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими пропущеними контактами, гучний зв'язок, тобто так як в вашому телефоні. Є ще месенджери і функція Siri, тобто ті функції, котрі вам необхідні для кермування автомобілем. Розважального контенту, YouTube, Netflix чи чогось подібного в Apple CarPlay немає. Це політика безпеки самого Apple, тобто ті додатки, котрі не відволікають вас від кермування. Друзі, в першу чергу це навігація. Google карта, Waze, більше немає необхідності брати телефон взагалі в руки, вішати його кудись сюди чи щось з ним придумувати. Будь-який додаток по навігації, він тепер є на оригінальному екрані цього автомобіля. Працює файно, ви бачите картинку, якість, тобто все видно. Давайте ми прокладемо маршрут кудись, наприклад, останній пошук. Їхали ми на Хрещатик. І нам прокладає маршрут. Можемо їхати все так, як на телефоні. По тому ж принципу Waze, Maps.me, тобто можемо вибирати маршрути, коригувати, нам показує трафік, час, тобто все-все-все так, як на вашому телефоні. Так, давайте протестуємо ще музикальний додаток. Ми використовуємо Apple Music. Звук у нас в цьому автомобілі весь заходить через штатне Bluetooth з'єднання, тобто якість звуку ніяк не змінюється, така ж сама, як і на Bluetooth з'єднанні. Давайте послухаємо.
Рулю на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Ну, якість звуку така, як на Bluetooth з'єднанні телефона з мультимедійною системою, ніяк не змінюється, все те ж саме. Гучний зв'язок теж ми підключаємо, він теж іде по штатному Bluetooth з'єднанню. Тобто все максимально інтегровано. Керування у нас штатним джойстиком, працюють кнопки на кермі. В цьому автомобілі у нас оригінальна задня камера, нажавши реверс, нам загружається задня камера, нажавши паркінг, нам переходить автоматично в Apple CarPlay. Тобто все максимально інтегровано під цей автомобіль, під цю мультимедійну систему. Отже, друзі, реально зручно, реально корисно, тобто ви доповнюєте свою штатну мультимедійну систему, зберігши її функціонал. Тобто, якщо вам треба, ви в будь-який момент можете вийти, зробити будь-що вам треба в штатній мультимедійній системи. Нажавши кнопочку меню, вам переходить, зажавши кнопочку меню, переходить в інтерфейс, де є Apple CarPlay. Ось, з'єднання з Apple CarPlay у нас бездротове, тобто телефон з карману можна навіть не доставати. Реально зручно, реально оновлюється мультимедійна система корисним функціоналом. Отже, окрім CarPlay, ще в нашому обладнанні є AndroidAuto, аналогічна програма тільки для Android телефонів. Є ще відеовходи під задню і передню камеру, тобто, якщо в вашому автомобілі немає задньої камери, ви хочете її докомплектувати, то разом з блоком Apple CarPlay це зробити дуже легко, тому що є відеовходи, можете дооснастити ваш автомобіль ще задньою і передньою камерою при бажанні. І є ще функція MirrorLink USB флешки, зараз про ці функції розповідати не будемо, є в інших наших відео, можете зайти подивитися. То основне це CarPlay, AndroidAuto, можливість під'єднати камери. В цьому автомобілі у нас штатна камера, тому це зробити тут не треба було. Повторюся, працює все штатні кнопки, гучність, джойстик, штатне керування, кнопки на кермі, тобто все-все-все максимально інтегровано і максимально так, як має бути. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми встановлюємо Apple CarPlay і в різні мультимедійні системи, і, в принципі, у нас рішення по мультимедійним системам дуже багато в різні автомобілі. На нашому сайті carplay.in.ua ви знайдете більше інформації про нас. Заходьте на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine, там ви знайдете багато відеооглядів на різні автомобілі, на різні мультимедійні системи. Встановлюємо, зробили вже дуже багато автомобілів. Ми самі знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Гарантія, післямонтажний сервіс, співпраця з сервісами, тобто все-все-все. Контактуйте з нами, проконсультуємо вас. І, друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.